Гляньте, приїхали.
Дім, малий дім.
Як говорить стара ірландська легенда, жив колись лихий чоловік Скнара Джек. І він був таким покидьком, що селяни зрештою втомились і... Дияволові стало шкода Джека, і він зробив йому ліхтар, який вирізаний полум'ям пекельного вогню.
І допоки той старий ліхтар ніхто не запалить, а вам, діточки, немає чого боятися.
А що, як ми його запалили?
А вам гаплик. Він хотів, щоб кожен вечір був Геловіном.
Я знаю, це дивно, але святкові декорації оживають.
Він збирає армію.
Якщо ми не завадимо Джеку до півночі,
Щодня буде Геловін.
Ви не їздите на велосипеді?
Нас учили, що книжки приведуть нас куди завгодно.